Ну, регіони — це ж такі хлопці, які, якщо бачать, що ти маєш супротив, то вони тоді перестають тиснути. Щодо того, хто пропонував посади, ну, звичайно, що це в першу чергу від керівництва партії регіонів все відходило. І зі мною були розмови, і з місцевими керівниками. Але ми не спокусилися на посади керівників областей. Тому що ми йшли з чіткою ідеологічною базою. І я чітко заявляв перед виборами, що ми в опозиції. В цьому і повинна бути відмінність. Якщо ти щось сказав, то ти повинен це виконувати. Якщо ми сказали, що ми в опозиції, значить ми в опозиції. Якщо ми не співпрацюємо з партією регіонів, я готовий широко розгорнути чому. Не тільки тому, що вони мені... Ну, це, це ж не якісь особисті речі. Вони йдуть тим курсом, тому курсу вже так років сорок. Називався той курс Радянський Союз. І те, що сьогодні президент наклав вето, а точніше вчора, на податковий кодекс, моя позиція, що це вето не просто на податковий кодекс. Це вето на всю їхню політику. Вони самі не знають, куди йдуть і по що йдуть. Тому нам, не, нам по різним дорогам з ними.